Подолати тисячу кілометрів пішки, аби зібрати кошти на потреби наших захисників. Український комік Марк Куцевалов разом із фондом «Притули» відкрили масштабний збір на суму сорок мільйонів гривень. Наша Ольга Нестерук поспілкувалася із Марком та готова розповісти усі деталі його подорожі.
Спальник, ліхтарик, медичний пластир, канапка.
Я знаю, я ж її готував.
Пам'ятай, шлях буде довгим.
Я знаю, це ж я його обрав.
Мета дуже важлива.
Я знаю, я сам її придумав.
З таким дорожнім набором Марк Куцевалов вирушив у подорож протяжністю у тисячу кілометрів. Піший похід хлопця розпочався із Закарпатської області.
Стартував з Рахіва, це географічний центр Європи, а точніше буде Ділове, до Мар'янівки, це географічний центр України, це кінцева точка. Зараз я в Івано-Франківську. В Івано-Франківськ я прийшов у восьмий день походу, і взагалі їх буде сорок. Ну, розрахований десь так, примірно.
На сьогодні Марку вдалося зібрати уже близько півтора мільйона гривень із сорока бажаних.
Реаліті-шоу в Інстаграмі. Люди дивляться сторіс, там є посилання на банки, вони переходять, донатять. Є такий варіант, коли я йду пішки, вони мене десь ловлять, дають готівку. І, тобто, ну, коли мене бачать, прям от, дивлячись в очі, допомагають.
За плечима у Марка Куцевалова уже два таких походи. Цього разу хлопець збирає на шість машин для розмінування деокупованих територій.
Перший похід був з Чорноморська до Говерли. Зібрали тоді на три швидких допомоги, військових швидких допомоги, плюс позашляховик. А другий похід був, були придбані з Києва в Херсон дві пожежні машини для Де Ес Ен Ес Херсону. У мене різноманітний стан іноді буває, але загалом мені дуже подобається. Ти кожен день спиш в нових місцях, в нових ночівлях, спілкуєшся з новими людьми. Я бачу Україну, ну, все більше і більше. Це просто неймовірна краса. І таким чином це мене дуже насичує і змушує мене не здаватись.
Уже через приблизно тридцять днів Марк планує дійти до кінцевої точки маршруту. Сподівається, що необхідну суму за похід таки вдасться зібрати.